Що дає? А, все, все, мене арта зафокусила, я зрозумів. Так, а я тут проїду? Проїду. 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 Я сказав, проїду. Так, отут десь паркуємось. Та не їдь туди! Ну нащо ти туди? Боже, ну, ну що він. Ну що воно робить? Ну що воно робить? Дурне, блін. Поняв? Та ні, тип, я на тебе виходити не буду. А, а, а. Навіть не думай, що я на тебе вийду. Це ой-ой-ой-ой-ой, а це подарунок. Це подарунок долі? Це що, що це таке? Ні. Бо він опасніший, ніж Маус. Мауса легше пробити, ніж тайпа зараз. Ну, мені треба його добити, але в нього альфа. Зараз пройде. Я не буду їхати. Блін, ну, ну типи, ну допоможіть! А, я сам воюю, ну. О, боже. Все, я умер. Я помер, я помер, я помер. Ну просто ця хрень, диви, що вона робить, ну. Вона весь бій мене мені тупо поганить. А що у нас фул... Боже, фулова прога, типу, все. А, він там втонеть, він нічого мені не зробить. Чи не втоне? Ні, втоне, втоне, втоне. Диви, диви, дивиться на мене. А, фі... а, я сейчас умру. Зараз робити. Блін, надо було тайпа забирати, похер. О, зараз беру тайпа. А, ну все, я умер. Ну, вот просто все, это. Вот, и мы сейчас выиграли бы бой. Мы б зараз виграли бій. Понял. Ні. А, так, йдіть в баню. чотири дев'ятсот п'ятдесят.